Усім привіт! Я почну з вибачень за моє минуле відео, в якому я висловлювала також свою політичну думку і за яке мені прилетіло дуже багато коментарів від свідомих українців. До речі, дякую за ваші коментарі, бо, вочевидь, те відео зрезонувало більше, ніж мій парфумерний контент. І усі, хто мене повертав до парфумів, я хочу сказати, по-перше, я буду знімати про те, що я хочу, а по-друге, щось я не бачу у вас такої зацікавленості у моїх парфумерних відео. Тому я хочу сказати, що по вашим відгукам я зрозуміла, що я, напевно, не зовсім коректно і правильно сформулювала свою думку. Хоча я і сварю усіх псевдоекспертів, а сама наче теж транслюю якийсь наратив, я не претендую на експертність. Мені просто шкода. Мені дуже шкода спостерігати за тим, як українці самі себе заривають, але зараз не про це. В тому відео, до речі, якщо ви його не бачили, не знаю навіть, чи варто його дивитися, ну можете, щоб зрозуміти контекст. Я мала на увазі, а вже ж не усіх українців. А ті, кого я мала на увазі, усе зрозуміли і мені відписали. Я просто хочу зазначити, що я не вважаю, боже, а вже ж я не вважаю усіх українців поганими, несвідомими та невдячними громадянами. Хоча коментарів підтримки було набагато менше а, під тим відео, ніж хейтерських, а, вони були, і це дає надію. А, це також дуже приємно, і а вже ж це показує, що в Україні не все безнадійно. Так от, щодо незадоволених українців. Я б могла тут довго розпинатися і розказувати, але одне ваше, з-за кордону легше, ти не в Україні, ти не маєш права нам щось розповідати, це все нівелює, що я кажу. І з однієї сторони, я розумію вашу позицію, тих, хто мені це писав, ця теза має моральну складову, але вона також веде в тупик, і дискусії не може бути. Але я хочу, так, знаєте, між ділом сказати, що навіть живучи чотирнадцять років в європейській країні, я не відмовилася від українського громадянства. Свідомо не відмовилася, хоча в мене були пропозиції це зробити, в мене є можливості це зробити, але я дуже патріотична людина, я не можу піти на цей крок. Для мене це завжди було дуже важко, особливо коли пан Зеленський став президентом, я навіть, ну, не могла собі такого уявити, що я відмовлюся від українського громадянства і обміняю його на паспорт дуже-дуже ем, успішної європейської держави. А взагалі я, знаєте, такий адвокат України за кордоном і намагаюся завжди відстоювати наші інтереси, наші права тут. Але я в тому відео вже зачепила тему і українців, і несвідомого ставлення інших націй до нашої, які вважають, що ми один народ з Росією, це те саме, і мені здається, в нам, в нас також є провина, що ми себе не позиціонуємо як окрему державу, я маю на увазі націю, що ми не спілкуємося, або дуже багато людей, і які приїхали з України, і які тут жили і не перейшли після подій чотирнадцятого року, після повномасштабного вторгнення Росії на Україну на українську мову, і далі розмовляють російською. А вже ж в інших людей, які там ніколи не знали про нашу країну, немає розуміння, а чим ми відрізняємося від росіян, бо історія в нас спільна, і мова та сама, і тому, я думаю, ми самі відповідальні за те, як нас сприймають. І дискусії, хто кращий українець і так далі, це все веде до одного – розділення суспільства. Знову таки, я не буду зараз на цьому зупинятися, а просто скажу, що це грає на руку ворогу. І Росія хоче розділити українців не тільки територіально, а й морально. І ви знаєте, в них це дуже вдало вдавалося до двадцять другого року. Насправді, я була дуже не здивована, але, знаєте, я не могла зрозуміти, чому вони пішли агресією і силою настільки активно. Невже вони вважали, що українці зламаються і президент втече? Це просто щастя, що цього не сталося, але вони так вдало вели свою і медіа роботу, пропагандистську і так далі проти України, підкуповуючи дуже багато людей і, ну, владі, в медіапросторі, розумієте? Тому е, насправді я хочу просто закликати до одного – єдності. Бо розділятися, особливо зараз, коли дуже багато розслабило свої булки, е, знаєте, е, розділятися – це злочин, як на мене, особливо коли воїни на полі бою своїм життям а, захищають українців і Європу також, можливо, навіть цілий світ, хто знає. І стоять за нас на полі бою, важкою працею це все здобувають. Ми також несемо втрати, бо це війна, а вже ж не можна в тилу, або там за кордоном, або ще десь розпускати соплі, особливо українцям. Бо коли там захищають наші законні території на фронті, ми повинні бути об'єднаними в тилу і робити все заради того, щоб ми наблизили перемогу, а не відсували її. Бо коли починається оцей роз, розброд в суспільстві, це все дуже грає на користь ворогу. І якщо українці піддадуться на російську пропаганду, на ворожі наративи, вони втратять єдність. І уся боротьба за свободу, усі життя, які люди поклали заради свободи або чиї життя забрали окупанти, вони будуть марними. І це абсолютний злочин, як на мене. Якщо хтось з вас такий весь незадоволений, то, ви знаєте, треба не всередині країни політичну <laughs> ситуацію дестабілізувати, що, знову повторюся, грає на користь Росії. Вони ставлять на це дуже багато, інвестують в це гроші, усі ваші невідомі ресурси, кого ви бачите, і усі, хто проштовхує зраду, яка чомусь смакує набагато краще багатьом. Це все дуже шкідливо для нашої держави. І усі, хто мені так активно писав, і там щось мені розповідав, як все погано, як, яка влада погана, про Зеленського. Знаєте, щось якось ви такі класні рішення приймали, бо вам вже не п'ять років, ви ж не вчора народилися, так? Ви ж якби начебто вважаєте себе розумними громадянами, щось ви такі рішення поприймали, що от країна опинилася в тому стані, в якому вона є. І я знаю, знаю, що ви мені скажете, я за кордоном і взагалі, ну а вже, що я знаю в своїй Німеччині? На мене ж ракети не летять, а летять вони на вас. І летіти вони будуть на вас а, стільки, скільки ви будете розділюватися і а, просто не почнете старатися бачити успіх в собі і перспективи в держави, і допомагати їй розвиватися. Бо, знаєте, рішать вопроси – це, а вже ж дуже зручно. І коли зараз ем, такі маси з України приїхали в Європу, я тут спостерігаю, наприклад, як у ці ці рішали сіли на свої жопи від того, що тут не так, як в Україні, то, знаєте, хочеться просто сказати, що треба, напевно, починати з себе, а не шукати, знову ж таки, велику зраду, бо вас не зрадили. Те, що у вас існує держава, це, я думаю, взагалі для України дуже велика перемога. Але зараз не про це. Я розумію, або, напевно, ну, можу уявити, наскільки це взагалі можливо. І зараз, будь ласка, не дойобуйтесь до мене, як це не, не просто важко, це абсолютно неможливо жити у війні. А українці живуть у війні навіть не з дві тисячі двадцять другого року, а з чотирнадцятого року. І е, під постійними обстрілами, жахливими, неймовірно агресивними, е, іде повномасштабна кровопролитна війна. І Я просто хочу сказати, що до ваших закидонів я завжди жила, коли ще в Україні була і в Німеччині, бо читала там, наприклад, Ремарка, таку літературу, з усвідомленням того, що це найвеличезне щастя, коли в тебе мирне небо над головою і немає війни. Ось так я зростала, щоб ви могли зрозуміти. В дітей якісь, напевно, інші думки повинні бути, а в мене чомусь таке виховання було. І коли почалася війна в чотирнадцятому році, і росіяни, народжені в Німеччині, називали мене терористкою, мене називали терористкою, і мені доводилося стільки усього вислуховувати за те, що я українка і взагалі. Знаєте, мені щось розповідати, що мені легше за кордоном, то я не знаю, скільки українцям в Україні при- прилітає, так, як при, при, прилітало мені. І насправді, може комусь все одно, яка різниця, далі дуже актуальне мислення в багатьох. Просто бачу всередині, як люди сваряться. Знаєте, Рашка працює так, вона бере щось, формує якийсь наратив, якусь тезу, щось, потім вона так пульк і додає, знаєте, такий неймовірний поштовх з грошей, з ресурсів, з всього, щоб долетіло. Знаєте, воно так в Україну шмакс розлетілося отак а, а, в, з такими бризгами. І всі почали так по шматках, отак це все, отак, а потім обсмаковувати усе це гівно і нести далі. Замість того, щоб розуміти, у нас є один ворог, його треба перемогти, а потім треба займатися, якщо ви хочете навести лад в країні, мати гарну владу, ще щось. В українців просто в, в крові ненависть до своєї влади. Це дуже цікава тема для мене, болюча зараз, бо я неймовірно за нашого президента, і я не бачу людей в медіапросторі, хто отак свідомо, з прізвищем, відкрито формулював якісь продержавні тези або казав, що наш президент неймовірний, що він заслуговує на шану та повагу. Тому усі ваші коментарі, особливо проти пана Зеленського, ну а вже ж вони були для мене найболючіші. І це моя суб'єктивна думка, я її притримуюся, мені розповідають і розповідали дуже багато усього, просто коли почалось повномасштабне вторгнення, я просто дивилася на цих людей і казала, я вам казала, вони такі, да, да, ти була права. Я розумію, що у вас протягом двох з половиною років страшна війна, деякі почали втрачати надію, деякі навіть здоровий глузд. Глузд. А, Це, напевно, якось пояснюється там психологічно і так далі. Але ви повинні зрозуміти одну дуже просту а, річ. Якщо ви її не розумієте, то я вам скажу, на це, на це все ставить ворог. Він буде вас виснажувати, виснажувати і далі. І м, просто треба ось цей піднесений патріотичний настрій суспільства на початку вторгнення згадати і в собі його завжди підтримувати. Бо, знаєте, ви, ви повинні це робити заради себе, просто заради того, щоб Україна існувала. Просто, знаєте, те, що зробив Зеленський і українське суспільство на початку вторгнення, і те, що він робить зараз, це заслуговує найбільшої поваги, як на мене. І я до вас до, до, до неї не закликаю, але чітко на цьому наголошую. І ви знаєте, мені було дуже неприємно бачити, бо це просліджується у коментарях, які багато мені написали, що люди споживають пропаганду і потім бруднять ім'я нашого неймовірного президента, в якого так, такий рівень респекту до нього в усіх найпотужніших світових лідерів і взагалі суспільств інших країн. А потім я дивлюсь на українців, які не шанують, не мають поваги. Я знову ж таки не хочу зараз все це повертатися, бо я розумію, що я вас провокую і так далі. Але, знаєте, на долю українського народу випало дуже багато невдалих історичних подій. Можна згадати минулі, це Будапешт, це Мінськ і вибори попередніх президентів, олігархів. Тому я думаю, зараз в нас є найбільший шанс вже перемогти цього одвічного ворога. І я думаю, що поки українські території не повернулися під повний контроль і ворог не поніс ще справедливого покарання, українцям варто триматися разом і не ділитися на політичні табори, не переслідувати власні цілі, а працювати на благо і інтерес держави, підтримувати донатами Зе Се У та морально президента. Бо допоки у пана Зеленського буде суцільна підтримка свого народу, а, в нас буде внаслідок цього легітимний президент, а через це Путін буде слабким і вражки не вдасться нас перемогти. Тому я вибачаюся, якщо хтось мене неправильно зрозумів і подумав, що я а, категоризую усіх українців і вважаю вас а, поганими. Це неправда. Але я хочу, щоб кожен а, просто зупинився на хвилинку і зрозумів, що суспільна думка формується зараз медіа, в частності, яке дуже зацікавлене в тому, щоб, можливо, в Україні не було такого успіху, на який дуже сильно працює Зеленський, Зе Се У та український народ. Тому, будь ласка, споживайте контент дуже вибірково, старайтеся, намагайтеся включати свої мізки. Якщо ви не можете, то не думайте, що якийсь експерт по типу Портнікова вам а, в цьому допоможе, бо цих експертів дуже багато, а, більшість неадекватні і майже усі переслідують а, якісь а, ну, інтереси, які я не думаю, що а, насправді для блага держави. Тому я просто хочу сказати, що усе в наших руках. Слава Україні! Па-па!